Фух. <clears throat> Ачівко, дивись, сьогодні приходить дівчина, і ти робиш вигляд, що ти просто іграшка. Жодних коментарів.
А ти нічого не переплутав? Ну звісно, техногеній може стати звичайною іграшкою. Ось тобі і кар'єрне зростання.
Ачівко, питання життя і смерті. Ну, я взагалі-то в серйозній компанії працюю, серйозні питання крутяться, мутяться. Ну.
Ого, ти що, директор?
Ага, директор повітря.
Ти щось сказав?
Тобі почулося.
О, це ж Predator Helios Neo 16 AI?
Ти знала, що у нього 64 гігабайти оперативки і 240 Гц монітор?
Core Ultra 9 із 24 ядрами, GeForce RTX 5070 Ti з чотирикратною генерацією кадрів DLSS. Він оптимізує навантаження краще, ніж ти оформив свою анкету в Tinder.
Серйозно? Це дуже круто.
Ще й AI фічі і охолодження з рідким металом.
Ну я ж не знав, ну переплутав трохи.
Ну, буває.